На очисних спорудах показують нову техніку. Цю машину місто придбало за гроші з міського фонду охорони навколишнього середовища. Обійшлася вона у 700 тисяч гривень. Дотепер такі вантажівки для вивезення мулу водоканал брав в оренду.
Ефективність набагато більше, ніж таких машин, скажімо, по об'єм кузова 15 кубів, то є приблизно як два КАМАЗи, скажімо так, образно. Що дві машини вивезе, що одна.
Ще у планах заміна колектора у Скнилівському парку та будівництво станції зливу стоків на території першої черги каналізаційних очисних споруд.
Обладнання є першої технологічної лінії по очистці, яка збудована ще в 63-му році. Звичайно, там обладнання вже морально і фізично застарівше, треба його це міняти на більш сучасне.
Щоправда, цього року грошей вистачить лише на розробку проектно-кошторисної документації та експертизу спеціалістів, чому і від чого у місті тхне. Це лише частина з того, що передбачили у програмі модернізації каналізаційних мереж, яку затвердив виконком ще у червні. Зараз документ на найближчій сесії мають погодити депутати міськради.
Всі заходи, оскільки це є сотні мільйонів гривень, що передбачено цією програмою. Все залежить від надходження фінансування, його забезпечення і виконання тих чи інших кроків, передбачених програмою.
А тим часом користувачі соціальних мереж у свій спосіб вирішили боротися з неприємним запахом у місті. Вони створили так звану карту львівського смороду. У додатку можна як дізнатися про концентрацію їдкого запаху, так і сповістити про нього. За даними авторів, у статусі «смердить аж очі ріже» лідирують Личаківський та Шевченківський райони міста. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.